Вітаю, колеги! Я Ірина Сітькова, і сьогодні ми створюємо філворд на сервісі LearningApps. Для того, щоб це зробити, нам потрібно зайти на сайт. Якщо ви ще не зареєстровані, то зареєструйтеся і після цього натисніть «Створення вправи». Ми з вами звикли, що філворд – це вправа статична. Як правило, ми користуємося роздрукованим варіантом, де діти мають самостійно знайти і за допомогою олівця чи ручки позначити ті слова, які вони шукають. Що це можуть бути за слова? Це можуть бути поняття з якоїсь теми, які вам потрібно повторити, або, скажімо, якісь предмети, що згадуються у творі і є художніми деталями, образи твору, тощо, тощо. Цифровий інтерактивний філворд зручно вивести під час уроку на дошку і організувати, скажімо, фронтальну роботу, опитування на початку чи наприкінці уроку як рефлексію. Можна запропонувати працювати дітям і при цьому зекономити папір. Тож розпочнімо роботу. Ми прогортаємо сторінку донизу і шукаємо вправу «Знайти слова». Натискаємо на неї. Можемо переглянути той зразок, який нам пропонує сервіс. І коли нам все зрозуміло, то натискаємо «Створити нову вправу». У вікні редактора, який відкривається, вводимо спочатку назву нашої вправи. Я запишу просто філворд. Далі додаємо інструкцію, яку мають виконати діти. Я запишу просто «Знайти 5 слів». Ви ж конкретизуєте рівно настільки, наскільки буде зрозуміло вашим дітям. Далі нам сервіс пропонує додати фонове зображення для філворду. Це можна зробити, натиснувши на пошук зображення і доступними методами це зображення додати. Я, як правило, цього не роблю, тому що на кольоровому тлі не завжди добре тоді видно літери. Тож я залишу це поле порожнім. Далі у нас є розділ «Слова», де у відповідному рядочку ми вводимо те, що будуть шукати діти. Ну, наприклад, я вводжу такі слова, як щастя, радість, сонце, весна, ну і ще одне, оскільки я просила 5 слів, перемога.
Зверніть увагу, ви можете полегшити завдання дітям, додавши до кожного слова один із варіантів підказки: відео, аудіо, або зображення, або текст. Я цього зараз не робитиму. Якщо вам це буде потрібно, ви цією опцією скористаєтеся. Розглянемо ті налаштування, які йдуть далі. Текст може розташовуватися не лише вертикально чи горизонтально, можна його ще розташувати діагонально. Це, звичайно, що ускладнить роботу під час уроку, тож розраховуйте сили ваших учнів і в той же час думайте про мету. Навіщо вам використовувати філворд на уроці і чи є у вас додатковий час для цього. Далі можна показати учням одразу слова, і вони їх тільки мають знайти на полі квадрату. Це теж полегшує роботу, ну, але знову-таки все залежить від тієї мети, яку ви ставите перед собою і перед дітьми. Можна показати підказки, про які я вже згадувала. Відповідно, якщо нам ці опції потрібні, ми встановлюємо прапорець. Якщо ні, ми прибираємо. Далі, за умовчанням, система налаштована так, що всі слова подаються великими літерами. Якщо вас це не влаштовує і вам потрібні маленькі літери, ви теж можете скористатися цією опцією, поставивши прапорець. Коли ви ці налаштування всі встановили, переходите далі і даєте команду, якщо потрібно, якими буквами або якими символами заповнити ті клітинки, які залишаться порожніми. Я цим не користуюся. Чому? Тому що система сама автоматично генерує букви для порожніх клітинок. І це букви українського алфавіта, що мене цілком влаштовує. Налаштовуємо зворотний зв'язок або користуємося тим, що нам пропонує система. Якщо потрібні якісь підказки більш ґрунтовні, наприклад, покликання на якісь правила, ви їх можете залишити в розділі довідка. Після того, як ви виконали всі необхідні налаштування, натискаєте «Завершити редагування» і переглянути вправу. Я раджу уважно її виконувати, тому що можуть траплятися помилки під час друку, скажімо, слів, чи інші технічні негаразди. Тому спробуємо пошукати ті слова, які ми заздалегідь ввели. Я бачу ось слово «щастя». Для того, щоб його виділити, я натискаю на першій літері і ось так проводжу до кінця останньої.
І як тільки я це слово виділила, і це одне із тих, які ми з вами запрограмували, воно автоматично з'являється в полі ліворуч. І бачимо, що праворуч. Бачимо, що тут є 5 рядочків для кожного із наших слів по одному. Ось іще одне слово. Весна. Бачу слово перемога, повністю його виділяю. Зверніть увагу, що слово сонце у нас перетинається із тими словами, які ми вже знайшли. В будь-якому разі ми виділяємо абсолютно всі літери, які входять до складу цього слова. Інакше система не зрозуміє, що ми це слово знайшли повністю і не позначить його як виконане завдання. Отже, я не буду зараз шукати ще одне слово, зекономлю час. Ми бачимо, що вправа працює коректно, що помилок ми начебто не припустилися. Натискаю кнопку «Зберегти вправу». Система автоматично її генерує, зберігає і видає нам підказки. По-перше, де її можна знайти? Ви знайдете її в своїх матеріалах. Далі ми можемо цією вправою поділитися. Для цього у нас є верхній і нижній рядочки. Вони абсолютно однакові. Якщо нам потрібно вбудувати вправу на свій блог чи сайт, то ми можемо скористатися HTML-кодом. Крім того, можна пропонувати виконувати вправу, скориставшись QR-кодом. Якщо у дітей є така можливість, то вони сканують і переходять на відповідне завдання. Ось так легко, просто можна створити інтерактивну вправу, яка дозволить урізноманітнити ваші уроки і зробити їх ефективними. У мене на сьогодні все. Гарного вам дня і до зустрічі!